У 1995 році Volkswagen завершував виробництво Corrado, купе, яке так і не стало масовим хітом, але залишилося в серцях справжніх фанатів. І серед усіх версій особливо виділявся Corrado VR6 з мотором, який називали механічним хуліганом у костюмі від Hugo Boss. Це був один із перших компактних автомобілів з вузькокутним шестициліндровим двигуном, який помістили в передньопривідне купе. Рішення інженерів створити мотор, який має звук і потужність V6, але займає місце як рядна четвірка. Це було щось нове для 90-х. Та найцікавіше, Corrado VR6 мав активне антикрило, яке автоматично підіймалося після 100 км на годину, як у суперкарів. Це була машина з характером, вона могла з одного боку бути стриманою на вигляд, а з іншого – розірвати асфальт у поворотах завдяки неймовірній керованості і стабільності. Corrado VR6 збирався майже вручну на заводі Karmann і за ці роки став справжньою культовою класикою серед європейських ентузіастів. Це була не просто альтернатива BMW або Audi, це був унікальний експеримент, який випередив свій час. Чи знав ти, що Volkswagen ставив активне антикрило ще в 90-х? А тепер додаю три цікаві факти про це авто. Підвіска Corrado VR6 була розроблена з урахуванням інженерного досвіду Porsche. Зокрема, задня багатоважільна система мала елементи, подібні до Porsche 924 та 944, що забезпечувало напрочуд точну керованість, як для передньопривідного купе. Corrado мав унікальну панель управління клімат-контролем з підсвічуванням, яке змінювалося вночі, дизайн дуже сподобався фанатам. А найприємніше, вентиляційні дефлектори були з доводчиком, як у преміум класі. Він провалився в продажах, і саме це зробило його рідкісним. Corrado VR6 коштував дорожче, ніж BMW E36 у базі, і це вбило його продажі. У США, наприклад, за останній рік було продано менше 2000 машин. А сьогодні це лише підвищує його цінність серед колекціонерів. А чи сів би ти за кермо Corrado VR6 сьогодні? Напиши в коментарях. Якщо тобі подобаються такі автолегенди, лайкни, залиш коментар, підписуйся і готуйся, бо найцікавіше ще попереду.